Четвірочок. Енергія дня королеви кубків. Королева кубків – це день емпатії. Переживання, ніжність до себе, до е, інших людей, якась, е, знаєте, сочувствие, або так, да, переживання, е, ні, ну, якось... Все, як, всі емоції, все, які емоції будуть у вашому в цьому дні, ви все будете пропускати через себе. Хороше, погане, але ви емоційно будете, можливо, навіть тонко сльозі, бо така енергія якась спіймала таке, ем, подивилася якусь картинку, там, а воно сльози потекли, да? Таке якесь таке відчуття со, сопереж, переживання іншим людям і собі, і себе рідного пожалів, да, там, хто мене обідив, хто мене не любить, да, ніхто не приголубе, отаке якесь до себе, якась ніжність і любов, і побалувати себе любимого, і до інших людей, якась така емпатія, день емпатії. Тобто відчуваю, переживаю, даю емоції, оце все буде у вас у, у вівторок. Давайте подивимося, причина, чому саме будете такі. Ну, якась дія, якісь дії, які будуть приводити, ну, якась, туз жезлів – це така іскорка, знаєте, як загорілися, пережили якось миттєво тако, да? Народження бажання якось, якесь емоційне буде бажання допомогти, ви, знаєте, зігріти, накормити, перевести через дорогу, купити е, корм з е, животним, да? Ну, таке якесь емоційне, чоловічне, да? Чоловічеське якесь буде у вас проявлятися у цьому дні. Якісь такі бажання, іскорки оці такого приємного, ніжного, доброго, емоційного. Да? Да. Щось захочете змінити, щось, якісь зміни захочеться комусь допомогти, просто комусь допомогти, когось обігріти, комусь сказати добре слово, просто когось, навіть потримати когось за руку, і це теж може бути якась така емоційна, приємна прояв якоїсь іскорки доброти від вас. Давайте подивимося ваші дії. Я буду стояти на своєму, да, от якесь, я це роблю, хай на мене, можливо, кажуть, що я якийсь там трошечки е, умалішонний, що я от така якась добра душа, роздай біда, да, там, наприклад, людина, що ти оце, нема тобі гроші куди потратити, да, там, ну, таке. Е, а ви такі, от я так роблю, я так відчуваю, я так буду робити. Тобто від своєї справи, наприклад, благодійності, да, оцієї, що ви, наприклад, там животних підкармлюєте, да, і ви їх кормите, і ви до них від, і, і не відказуєтесь. Можливо, собі в чомусь відмовили, да, але щось там зробили. Добре діло, добру справу. І от ви стоїмо на своєму і роблю своє. Да. Результат <laughs> це яка